Привіт! Запрошую вас сьогодні до себе в гості, але в незвичайне місце – парничок для живцювання. Ніби нічого особливого, непримітний вигляд. Його зазвичай ховають від сторонніх очей, але саме тут міститься найцікавіше. Поділюся з вами одним спостереженням. Додивіться цей ролик до кінця, і я впевнена, що ви щось для себе візьмете на замітку. Історія розпочалася восени, коли я обрізала кущі смородини, троянд, деревовидну гортензію. Шкода було викидати цінний матеріал, я вирішила зробити з цього добра живці і вкоренити. Обмокнула один край в укорінювач і заглибила в ґрунт на дві третіх. Полила водичкою і накрила агроволокном, залишивши на цілу зиму. Час від часу струшувала сніг з парничка. Ну і скажімо так, зима в нас була теплою. Спанбонд дихає, зберігає вологість, вберігає від великих перепадів температур. А це саме те, що потрібно для успішного укорінення. До цього у мене був досвід живцювання троянд, я випробувала цілу купу способів. І літнє живцювання, під час якого успіх мене чекав лише в тридцяти відсотках випадків, і в пляшках на підвіконні з підтримуванням вологості, де результат був іще гірший. І в холодильнику, в пісочку. Ну, цей спосіб мені ніби спочатку здавався життєздатним, але потім повне розчарування. Було це так. Серед зими набрала я в пляшку піску, зволожила його, поклала туди живці троянд і вниз холодильника у відділ для зберігання овочів, фруктів. Спочатку ніби з'являвся калюс, формувалася п'яточка, але коли я дістала живці і пересадила в горщик, накривши відрізаною пляшкою, від змін температур та умов утримання зачахли молоді прирости, і всі рослинки просто засохли. Ну і, звісно, на цьому все. Але я не збиралася опускати руки і гралася з літнім живцюванням, де в мене були хоч якісь результати. Ну і от ми дійшли до найцікавішого. Під зиму живцювання дало результат дев'яносто відсотків успішних випадків. Ну це просто щось неймовірне. Найлегший спосіб. Не потрібно постійно бігати з поливайкою без кінця і краю. Все зробила природа.
Рослини були у стані спокою у вологому ґрунті. Як тільки прийшло тепло, все пішло в ріст. А ось ті десять відсотків, які виявилися невдалими, у мене в більшості вийшли через котів, які хотіли погрітися на плівці і просто зламали гілочки. Погляньте, який результат. Гарно сформована п'яточка, з якої пішли перші корінці. От зараз найголовніше не зламати їх. Пересадимо цю трояндочку на дорощування в горщик. Решту поки що залишу так, як є, допоки вони не зміцніють трохи. Ну і мені цікаво поспостерігати, як краще рослини будуть розвиватися в закритому контейнері із відповідним доглядом чи у відкритому ґрунті. Результат покажу вам згодом. Гадаю, мій досвід може стати для когось корисним. Так можна спробувати вкорінювати все, що завгодно, чого душа бажає. Найголовніше, щоб було натхнення, впертість і бажання досягти успіху. Все решта додасться згодом. Дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь зі мною. До зустрічі. На все добре.